Незалежно від того, який холодильник використовується у вашому медичному закладі, важливо знати, як розмістити вакцини, розчинники та акумулятори холоду всередині холодильника, щоб зберігати їх при необхідній температурі. Багато холодильників із верхнім відкриванням мають кошики для зберігання вакцин. Це можуть бути моделі електричних холодильників із льодяною сорочкою, які можуть мати морозильне відділення, моделі холодильників із прямим приводом від сонячних панелей, які можуть мати систему наморожування льоду або окрему морозильну камеру, або моделі холодильників на сонячних батареях. Як правило, ці моделі не мають льодяної сорочки, але зазвичай мають кошики. Всі вакцини та розчинники зберігаються у наявних кошиках. Майте на увазі, що найхолодніші частини холодильника – це нижня частина і область поруч із морозильною камерою. Тому слід дотримуватися особливої обережності при зберіганні вакцин і розчинників, чутливих до заморожування. Чутливі до заморожування вакцини та розчинники розміщують у верхніх кошиках. Нечутливі до заморожування вакцини розміщують у нижніх кошиках. Вакцини з темнішими еф те і, але все ж світлішими за коло, поміщають у коробку і позначають написом «Використати в першу чергу». Те саме стосується відкритих багатодозових флаконів, які можна використати в наступній сесії. Зверніть увагу, що ці коробки розміщують у верхніх кошиках. Розчинники розміщують разом із вакциною, для якої вони призначені. Якщо це неможливо, чітко позначте написом розчинники і розмістіть їх у верхніх кошиках. Зверніть увагу на відстань між вакциною та контейнерами для розчинників. Це дозволяє повітрю циркулювати між ними та підтримувати їх охолодження. Разом із вакцинами в холодильник також кладуть тридцятиденний реєстратор температурних даних, але у вашому закладі можуть використовуватися індикатор заморожування і термометр. Зверніть увагу на морозильну камеру. Пам'ятайте, що в цій камері необхідно зберігати тільки акумулятори холоду. Перш ніж закривати основну кришку, переконайтеся, що кришка внутрішньої камери закрита. Натомість у вас може бути моделі з прямим приводом від сонячних панелей і системою наморожування льоду. У такому разі ніколи не виймайте акумулятори холоду із цієї системи. Якою б моделлю ви не користувалися, ніколи не кладіть вакцини і розчинники в морозильну камеру. І пам'ятайте, ніколи не зберігайте чутливі до заморожування вакцини або розчинники в нижніх кошиках. Тепер ви повинні мати краще уявлення про те, як використовувати холодильники з кошиками з верхнім відкриванням дверей.